Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана. Сьогодні в кадрі будуть мої руки. І до вашої уваги я представляю свою весняну добірку ароматів, якими я планую користуватися найближчим часом. Почну я з мого найулюбленішого аромату минулого. Це Oil Fiction від Juliette Has A Gun. Це розкішний, густий амброво-шафрановий нектар, який вміщає в собі поєднання сучасної молекулярності і старої доброї класики. В цьому ароматі не начебто два протиріччя. В ньому відчувається і глибина, і свіжість водночас. Надзвичайний аромат. Відзначила для себе, що це другий аромат моєї колекції, в якому є нота папірусу. І я вже починаю відшуковувати і інші аромати, тому що ця нота мене зацікавила і, мабуть, саме вона діє на мене магічним чином. Мускус без мускусу від Atelier Cologne, прохолодний аромат з лавандою та шавлією. Також тут є прохолода від смородини і легка солодавість від інжиру. Аромат з натяком на спецієвість та деревинність. Густа косметична пудра грубого помолу від Molinard, Héliotrope, квітковий з легкою димністю тілесний аромат. Естетичне ностальгічне минуле від Kenzo або Де мої 11, розкішний квітковий нектар зі спеціями. Королевська біла троянда від Floris, масляниста, натуралістична і розкішна навесні. Квіткова есенція Gabrielle від Chanel, густий, медовий, пилковий квітковий букет. Моя фруктова залежність від LM Parfum, реалістичний, соковитий, перестиглий солодкий інжир з пудровими квітами, що плавно переходять в шкіряний аспект. Соковито-трав'янистий та інтелектуальний Smeraldo від Sylvaine Delacourte. В ароматі є квітка шипшини, грушка та мастика, що додає пудровості та загадковості. Строга, інтригуюча альдегідна розкіш від Yves Saint Laurent. Rive Gauche надзвичайно красиво розкривається у вітер. Тілесна елегантна жіночність з гірчинкою, ожина та лавровий лист від Jo Malone.
Ніжні квіти жасмину від Le Couvent des Minimes в ароматі Lysandra. Полювання на метеликів від Artisan Parfumeur 100% асоціюється з весною, з липовим цвітом та розквітлими деревами. Eau de Givenchy – подих весни з розкішним квітковим букетом і вкрапленням мускусу. Запашний пурпуровий базилік з духмяною хрусткою вологою травою від Hermès. Весна у флаконі, розквіт, юність з бусковим акордом від Lanvin. Аромати Amouage створені для тепла. Медитативний та захопливий епік – це пряна хвоя для загартованих носів. Прохолодний подих вітру та озону в Костареллі від Carner Barcelona. Подих весни та хрусткої зелені від Фрезії від Dior Forever and Ever. Єлисейські поля від Герлен в мене завжди асоціюються із травнем. Мімози, конвалії, бузок, півонія – всі найкращі квіти в одному букеті. Та весна над Дніпром від Чарзілля, аромат надії, сподівань в мене асоціюється з Києвом та квітучим бузком у ботанічному саду. Такою я бачу свою парфумерну весну 2023 року. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!